Тут у мене стоїть горілка зі змією. Одна кришка, яка підходить везде. Муа. Можна посмоктати, це буде дуже прикольний аромат в роті. Як зберігати зелень? Е, намочили, вона дуже довго мокра. А тепер лайфхак. У мене, у мене можуть продукти зберігатися по місяцю без проблем і навіть не портитися. В чому секрет? Це, до речі, в мене картопля салатна, якийсь український сорт, солоха вивели. Коштує тридцять гривень. Шпатель, яким, мабуть, шпалери наносять, але я використовую його до їжі. Я сфотографував дирку в столі. Ви колись бачили отаке? Це вже зараз в Україні росте дуже багато. Це називається актинідія. Всім привіт! Це мій YouTube канал. Сьогодні рубрика «Сам удома». І зазвичай я сижу за столом, вам щось розповідаю, але інколи хтось щось говорить в коментарях чи не в коментарях, що Євген, а як ти, який ти ніж обираєш, яку ти пательню обираєш? Ну, розкажи, я думаю, ну все, давайте я зараз зроблю один випуск про свою кухню, що в мене тут лежить, багато дивного всього, потім подивимося, що в мене в холодильнику. Е, нічого спеціального е, я не робив, е, сковорідка брудна, <laughs> все, я не мив, сьогодні зранку поїв омлет, щоб ви просто розуміли. Е, тут у мене стоїть качка, качка вчорашня. Я вчора готував качку, але, якщо чесно, я скажу, не дуже вона мені сподобалась. Щось я тут поклав і баклажан, і шалфей, і лайм, і кізіл, і цибулю. І е, на троєчку. Я потім це все переготую ввечері і зроблю вареники з качкою або ще щось. Ну, бо сама качка не дуже сподобалась. Так, ну дивіться, це моя кухня. Е, одного дня в мене точно буде це квартира, я цю знімаю, не моя квартира, але коли-небудь в мене буде моя квартира, і вона буде трошки така інша. Я би хотів, щоб отак полички були, а вони всі отак, тому приходиться нагинатися. Це не дуже зручно. Але е, що в мене є? Значить, в мене є суперчайник. Це прям моя любов. Я вам скажу чесно, є деякі речі, які просто я обожнюю. У мене є суперчайник, нажимаєш сюди, е, вмикаєш, отак, у тебе постійно є гаряча вода. Зранку це просто якийсь кайф. Він мене дуже рятує, цей суперчайник. Це прям не рекламна інтеграція, це просто хочу, щоб ви знали, що це супер, супер вау. Якщо ви хочете, щоб у вас життя було швидше, оце супер тема. Завжди гаряча вода, електроенергія використовує менше. У мене тут ось, до речі, і мультипіч стоїть. Я її також постійно використовую, і вона також брудна, бо я там готував сьогодні рибу. Ось лосось був запечений. дев'ять хвилин і в тебе готова лосось. Типу дев'ять хвилин, чай готовий, все готово. Мені важливо, щоб на кухні було все оптимізовано і максимально, максимально все було швидко. Тут у мене стоять мої заправки, тут у мене стоїть горілка зі змією. Це я купив ще колись, мені подарували.
Е, ну, це гадюка, кажуть, що це коли вони там молоді, ті, ті гадюки, їх це наче лікують від раку, це мені подарували. Я, чесно, ще не пив, воно вже рік стоїть, я ще не пив, я трохи переживаю. Тут у мене з експедиції мені подарують оці сливи мариновані, настоянки, горілка, самогон. У мене тут прям е, все таке справжнє. Мої ікра кабачкова, квасоля. Це ми робили вечерю в Польщі колись, теж щось зробили. Ну, от я тут складаю все інколи. О, це тома-, томати гострі. Одним словом, тут можна знайти безліч різних штук, які я збираю по всій Україні, і потім я їх інколи їм. Так, тут у мене все, тут у мене куча всього. Це у мене е, супер кришка. Я не люблю кришки, це проблема. Бо коли ти раніше все життя, все життя, це куча кришок, в тебе куча таріл, кастрюль і ще куча кришок, вони всі падають. Я, коротше, їх всі викинув. У мене немає жодної кришки. Але я купив собі одну кришку, дивіться, унікальну. Сюди підходить, підходить, дістав, такий пу-пу-пу, і сюди підходить. Підходить на сковорідку, одна кришка, одна кришка, яка підходить везде. Муа! І то я їх рідко користуюсь нею, але вона одна, а не сімсот кришок. Це, о, такий раніше був стрес. Зараз стресу немає. Це в мене термос, він прям тримає дві, два дні тримає температуру, а це, до речі, мені треба в ресторан занести. Щось я з ресторану підвкрав трохи е, ємностей пластикових. Так, ну тут все просто. Рухаємось далі. Тут у мене є кероб. Це була недавно вечеря в, е, в ботсаду. І, якщо чесно, я не, ну, я не знав, що у нас росте кероб, а він дуже багато прям росте. У нас це замінник какао. Якщо ви знаєте, що таке кероб, ну, якщо ви типа, не любите там какао, чи вам не може какао, то кероб це прям прикольно, перебиваєш, тебе він стає какао. Я його назбирав, е, на що, не знаю. Тут е, сувід. Сувід – це ще один мій девайс, це така... Коротше, це типа просто кип'ятильник, який контролює температуру, контролює час. І ви знаєте, що коли от яйце ти поклав на сковорідку, коли стає білок, стає, ну, спочатку він такий прозорий, потім стає білим. Коли нагрівається до температури шістдесят градусів. Це так називається модним словом коагуляція білка. Ну, або по факту все, що, ну, коротше, м'ясо, коли воно готове, тоді воно вже також шістдесят градусів температури. Виходить так, що все, що нагрівається до шістдесяти градусів, плюс-мінус, типу, ми вважаємо, люди вважають, що це вже готове. Е, а це може контролювати. Це таке, наче ти береш, е, воно називається вакуум. З французької мови сувід – це вакуум. І, і в ньому можна готувати будь-що повільно. Якщо ти береш, наприклад, в гарячу воду кладеш руку, а вона гаряча дуже сильно. А якщо ти кладеш в пакетик, воно не опалює верхній шар е, продукту, і воно повільно готує. Якщо ти, наприклад, там качка, вона постійно жорстка, ти кладеш на десять годин, і вона стає дуже м'яка. Так само, ну, з будь-якою... Окей, якщо ви, можливо, бачили там мастер-шеф десь років тому, я готував е, сувід, але я готував сувід в домашніх умовах. Тобто я просто брав е, І контролював температуру. А тут я температуру, е, воно саме контролює, і тому можна тут в ній, в ньому можна експериментувати. Я інколи експериментую, ось, наприклад, персики. Персики, вони будуть не варені, не смажені. Я туди поклав тим'яну і поклав трішечки, е, трішечки, власне, е, олії. Зазвичай треба ще вакуумний пакет, але я так не люблю, бо вакуумні пакети, вони не багаторазового використання, а цей зіп з, з радістю підходить сюди. Е, отак просто, воно там автоматично вакуум створюється. Отак кладеш, е, закриваєш. І воно буде вісім годин стояти. Через вісім годин в мене будуть такі ніжні персики тим'яново, е, тим'янові, я повечерю ними чи, чи щось там зроблю. Ну це супер штука, я вам скажу. Це, вона коштує, там, можна за дві тисячі гривень знайти таку, можна за шість. Е, але вона прям, прям все в ній, коли починаєш готувати, ти, воно прям інше. Це, значить, мама передавала мені томати. Безліч, відро, я вже не знаю, що з ними робити, консервував. А це я зробив томати у власному, ну не власному, томати, е- вялені томати. Це називається мамин куточок. Це мама мені передавала томати, я зробив сік і е, ну, я їх збродив, це зброжений сік з томатів. Е, це все від мами. Багато чаїв, я дуже люблю, там є якийсь в мене копчений чай. Чули колись про копчений чай? Це просто вау. Копчений чай це, це просто, ну, якийсь, якась любов є. Є Іван-чай у мене тут. Іван-чай, я вважаю, що він прям, е, ось у мене є знайомі, вони прям прикольно роблять чай. Іван-чай – це, мабуть, єдиний чай, який, який завжди, ну, який я вважаю чаєм. Бо у нас, наприклад, є трав'яний збір, е, ось це. Це ж не чай, це трав'яний збір, але ми, ну, типу, наче як чай. А от реально чай, те, що чай, це ось. Це Іван-чай. І це не ферментований він є. Е, він такий буде, як трав'яний, а є ферментований. І він, коли ферментований, ось, о, він стає таким дуже прикольним. Якщо ви не чули, подивіться, це прям його беруть, там він трошки бродить, потім підсушують. Ну, мені дуже подобаються чаї. Ого, таке все ароматне. Це називається чай улун. Якщо ви коли-небудь пили чай улун, це в Японії мені подарували. Ну, його можна купити будь-де, нічого там такого супер незвичного немає, але він прикольний тим, що в Японії його п'ють холодним. Ти типа береш цей чай, заварюєш його, потім охолоджуєш і п'єш. І прям він стає такий, як суперкрутий лимонад. Якщо ви ніколи цей не пили холодний улун, я тепер кожен день його п'ю. Ну, типу, прям перед сном, як якийсь напій, ну це щось незвичне. Так, холодильник. В холодильнику що у мене тут? Це секретне місце, secret place. Secret place. Фенхель. Чи знаєте ви, що таке фенхель? Мало людей, хто знає, що таке фенхель, але це прямо, я, я щось в шоці, я думав, що всі про нього знають. Це прям супер смачна така. Вона вважається цибулею, але вона не цибуля.
М-м. Такий анісовий післясмак. З фенхеля дуже смачно робить салат або його оцтом залити і потім запікати. Це прям кислий фенхель цього. Так, що у нас тут далі? Ого. О, я купив собі багато боксиків, до речі, ці боксики. Як зберігати зелень? Беремо боксик, намочуємо серветку, намочили, вона дуже довго мокра, закрили. Холодильник. Пам. Будь ласка, просто наше. Кефір обожнюю, е, сир обожнюю, ряженку обожнюю, бо інколи з ряженку щось готую. От тут можна знайти багато всього. Вони, типа, фермерська продукція е, із такого якісного українського фермерського молока, тому я його і використовую. Що в мене тут вершки стоять? А тепер лайфхак. У мене, у мене можуть продукти зберігатися по місяцю без проблем і навіть не портитися. В чому секрет? Вам треба одного разу знайти такий датчик, у вас точно є в кожному холодильнику, який налаштовує температуру. Поставте температуру два градуси. два градуси температуру ставите і все зберігається, ну, там три градуси температури, у вас все буде зберігатися три тижні, два градуси буде зберігатися чотири тижні. Якщо у вас чотири градуси в холодильнику, буде зберігатися все три-чотири дня. Така типа фішка, що у мене тут два градуси, і тут в мене продукція зберігається вічність, вона прям не портиться. Ні, це прям тут, тут, тут так холодно, що наче як взимку, ну нічого не портиться. Тому цей лайфхак насправді дуже важливий. Спробуйте в себе вдома знайти в холодильник і поставте його прям на максимальний холод, і тоді у вас будуть всі продукти ідеально збережені. О, це цепля я замаринував вчора і забув. <laughs> Клас. Замаринована цепля. Бачите? Також в боксику. Е, на кухні зазвичай в ресторанах боксики — це найсвятіше. Це, до речі, в мене картопля салатна, якийсь український сорт, солоха вивели. Е, може, давно вивели, але я тільки зараз про нього почув, і мені Інна передала. Це ем, дуже смачний. Я наївся його сирим, і Інна каже, треба було його варити. Я кажу, а, варити? Так, тут у нас сардини я замаринував сам, бачите? Купив і замаринував сардини в оцті. Тут у мене я якісь смажив ще якусь рибу. Тут у мене кизілове варення. Там у мене бринза стоїть. А, тут у мене він щось ругається. О, тут у мене агрус. Тут агрус стоїть. Бачите, я його засолив. І він такий е, засолений, зброжений агрус. Я це зробив ще в червні. І, мабуть, мабуть, я хочу в майбутньому купити собі ще один, ще один холодильник, щоб десь лежали продукти, які я робив давно, а щоб ем, якісь продукти, які я е, роблю зараз. Так, тут у мене мамини помідори. <laughs> Я із них зробив томатну пасту. В цьому році багато помідорів. Це я зробив варення із слив, леквар. Це я бограч вчора їв. Не вчора, позавчора. А, а це кумкват. Знаєте, що таке кумкват? Чи не знаєте? Кумкват – це такі міні-апельсинки. Я точно ви, ви їх вже в магазині бачили, не знаю, чи ви їх їли, не їли.
Ох, кумкват не потрібно чистити. Він дуже прикольний, цей кумкват, але трішки він хоче цукру, бо він занадто кислий. Ще є варення з кизилу також. Коротше, в мене цей сезон це все мамине, мамині заготовки. Е, це кизил, він уже місяць лежить. Температура два градуси, дивіться, йому нічого. Це, походу, ти робиш як в погрібі, таку суперзимну температуру. І воно тоді зберігається. Е, що в мене в морозилці щось? А, в морозилці. Це я потім вам розкажу, що це ще ранувато говорить вам. Це е, мідії, до речі, стейк якийсь, я про нього забув. Ще в мене там якийсь лемонграс лежить. Тут у мене лежить, о, це м, сорбет із лимону. Так, ну, що у нас тут далі? Тут у нас є орегано. Ну, дуже схоже на материнку. Ось, купується орегано. Смачне? Страх. Це китайський соус один. Це я мариную щось в горілці. Це ем, шрірача. Це рибний соус. Він такий, типа, е, порт. Ну, такий він трошки, коли підбродивша риба. Це, до речі, масло із шавлією. Це е, ткемалі саморобний. Це е, чорний, чорний там соус з чорних квасолі. Це, ем, я в тому не знаю, як вам це пояснити. Дуже багато всього. Тут азійського, не азійського. Оце, оце, до речі, всі різні види оливкової олії. Вони мають різний смак. Наша олія. Це, до речі, з Бакоти камінчик. Ви були на Бакоті? Чи не були? До речі, просто наша вийшла, вийшла ряженка з двома смаками, з полуницею і курагою. Це так прикольно, наче такий прикольний, прикольний смак, але і в кінці ще й курага. Вау. Або полуниця. Тут у мене різні тарілки. Я обожнюю ось такі тарілки. Просто оце такі. Бо я вважаю, якщо ти їжу кладеш на гарну тарілку, то вона стає відразу ця їжа е- ну, гарною. Береш такий, покладу виноград на цю тарілку. І такий, о, геніально. Ну, насправді, або ось на цю гарну тарілку, дивіться. Лежить просто виноград, але вже як, як якесь мистецтво. А сюди можна покласти хліб, і він вже по-іншому виглядає. Ну, одним словом, тарілки, вони дуже багато для, для естетики е, мають значення. А це, ого, гаварська, гаварська е, кераміка. І чорна кераміка. Вона просто... Я її шукав, мабуть, декілька, декілька років, але, на щастя, вже знайшов. Ось оце вона така теж. Так, справжня українська, унікальна, але, ну, як завжди, поки що немає ще виробників, які масово виробляють. Це я купив також десь чашечки, ну тут багато всього. Це турецький, називається армут такий, з нього теж прикольно пити чай з чебрецем. Одним словом, у мене під кожний напій є свої. Одного дня я п'ю чай з такого, один з такого. У мене куча різних тарілок, вони всі не схожі. Я не така людина, яка хоче, щоб був сервіз, один сервіз і все. Я хочу, щоб у мене були різні тарілки. Одна тарілка отака, одна інша така, і вони постійно міняються. І це, ну, Це прям якусь я знайшов, десь купив в Житомирі. Це просто. Ти можеш покласти їжу ось так їсти. Тут, ну, один наче смак їжі, бо там інше. Це вже цікавеньке, оце я цим все мию посуд, коли я його мию. Тут у мене е, просто називається мій рай. Рай спецій. Оце лавровий лист. Якщо ви просто... От ми всі додаємо три лаврових листа, як духмяного перця, просто додаємо до якихось страв. Але якщо ви коли-небудь додасте до, до уявного борщу двадцять листочків, або ви візьмете м'ясо і дадете туди сорок листочків лаврового листа, то цей смак стане лавровим. Не просто він такий легкий після смаку, а прям лавровим. І це прикольно. А ще, якщо ви ніколи не знаєте, не знали, ти коли його так можна, можна посмоктати, то буде дуже прикольний аромат в роті. М? Копчена груша. Тут, тут це насправді кладізь. Це з Норвегії. Вони збирають водорості, і ці водорості перебивають, і вони... О, і міль вилетіла. Е, міль, походу, тут гнізда відклала. Але це просто водорості перебиті, і вони стають сіллю, бо водорості висушуються, і в них є сіль. Е, це куркума якась, це хтось мені з Америки передав, це фенхель. Мої улюблені спеції, звичайно, це фенхель, копчена паприка, без якої я мало що готую. Це прям must have обов'язково. Перець чилі. Тут в мене якась є сіль з Австралії. Чи що це? Ні, це, це з Німеччини. О, фу-фу, геніально. Це коли ти готуєш будь-що, додаєш трошки спецій і їжа стає іншою. Тому я обожнюю це місце, бо я тут прям його прям, прям все використовую, що там є. Це дуже важливо. Тут у нас мені подарували сюрстрьомінг. Це, знаєте, оцей оселедець, оселедець, який воняє. Е, каже, ти його їв? Я кажу, я його їв. І насправді треба його поїсти так, щоб коли кладеш його під воду, набереш багато води і під водою відкриваєш, воно потім не воняє і все нормально. Але коли ти це не робиш, то... А, о. Тут куча якихось спецій, олія гостра, каперси, олія базилікова, тамариновий соус, шрірача, ще квасоля, якийсь трюфі, трюфельний соус, гострий. Це що, ананаси консервовані, нас на що воно мені надо? Коротше, у мене тут вдома, <laughs> як знаєте, як ото як білка, все, все переношу. Тут що? Сіль, локшина, е, різні види меду. Той мед з дев'ятнадцятого року, який бортницький, я ще з нього знімав про борщ, і там мені дідусь дарував той мед, он він стоїть, він супер вау. Це з весілля тут е, варення із шишок, варення із калини. Ну, коротше, все, що мені даруєте, я все не викидаю, все тут лишаю у себе, просто воно так стоїть, я не встигаю все їсти. Бо я, мені часто дарують більше всього, ніж я можу їсти. Окей, з цим розібралися. Далі, це, це девайс, на ньому я роблю ковбасу і роблю різні тіста. Це мені мама передала опять щось. Це Щось якісь перці чилі. Я, чесно, ще не розібрав це все. Е, коротше, тут багато всього. Це квас у мене бродить. Це мої всі пательні. Давайте розберемо, ну, в пательнях. Одна тефлонова, одна металева, щоб щось таке фундаментальне смажити. Одна пательня гриль, одна пательня тефлонова велика для тушкування, одна ось така рифлена, це також супер-супер вау. Далі дощечки різні. Це для того, бо в мене буває різний настрій. Я хочу на маленький, на великий. А оце супер штука. Ти щось приготував, поклав сюди, і воно так гарно лежить. Бо навіть коли ти готуєш, воно має бути естетично гарно. Це решітки, які я використовую, щоб вони в мене... Ну, я, коротше, на них викладаю все, і воно там лежить. Тут я собі купив отаку, дивіться, отаке деко. Ну, воно ж гарне, дивіться, ось таке деко. А уявіть на нього покласти на це деко якусь решітку. А на решітку покласти умовно картоплю. Ну, і воно ж вже по-іншому виглядає, правда? Таке естетичне якось. Ну, коротше, мені важливо, щоб воно приносило задоволення. Ох, так, тут у мене куча боксиків, бо в ресторані, ті, хто працюють в ресторані, знають, що боксики – це святе. Вони завжди е, закінчуються. Куча е, ємностей, куча мисочок, кавомолка, охолоджувач для льоду, е, для... Це для якоїсь шарлотки, це ще для чогось, це для запікання, це ще якась форма, то ще якась форма, і ще форма, для блендера форма, терка. Це, е, мабуть, ще пельмені робить, що це таке взагалі? Тут е, м- верхушка для блендера, це не розкатка для тіста, це м'ясорубка, це е, різні насадки для м'ясорубки, блендери різні. Оце моя улюблена штучка, олію набираючи, змазуєш сковорідочку. <laughs> Тут вінчики, отака, отака для, це для того, щоб на вулиці готувати на грилі. Е, картоплю робить, мусат, щоб точить ніж. Обов'язково е, ваги, обов'язково виделочка. Виделочка для великого м'яса. Я це, це ідея в тому, що я це все використовую, це не просто лежить. Це коли я готую, це коли я просто хочу щось покласти і сфотографувати. Е, оцим я точу на підвожу ніж. Бачите, які вони естетичні гарні. Ну так з ними так хочеться аж працювати. Тут у мене лайфхак. Ти береш щось, приготував, приготував, облизав і поклав туди. Тут у мене смітничок один, смітничок другий, тут у мене сіль, а тут для, зазвичай для ложок все. Виходить так, що мені не треба постійно кудись бігати, порізав, побіг. І я тут все складаю, і потім там ввечері все викидаю в смітник. Це супер зручно, це лайфхак, який супер працює. Тут у мене куча ножів, але зараз вони всі на заточці. Це щипці такі, щипці, е, щипці отакі, е, щипці для риби. Оце ще девайс.
Коли тобі треба швиденько щось прибрати, ти так хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Зібрав, протер і в тебе чисто. Це, це також коштує тридцять гривень. Шпатель, яким, мабуть, шпалери наносять, але я використовую його до їжі, ну це, ну, це прям такі, наче супер ідеально для, для, для тіста нарізати, для борошна прибирати. І, наприклад, коли багато всього нарізав, не на ножичок перекладаєш, а отак шик і переклав. Клас. Мені здається, що в мене тут можна, в принципі, відкривати ресторан, бо у мене тут є безліч, безліч речей, які всі вони потрібні. На столі я люблю, коли в мене є квіти. Це я квіти назбирав десь в Черкасах на рибалці. Це в мене е, жоржини. Я коли побачив ці жоржини, я не зміг зупинитися. І вони такі прям дуже-дуже, дуже, дуже круті. Коли на столі в тебе стоїть багато, ну, квітів, воно якось просто яскраво. Так на вулиці все сіре. Піднімаєш очі, це щось яскраве. Ну, приємно. Тут у мене девайс мій, е, який ви бачили відео, не бачили, переходьте, подивіться. Це <laughs> машина, з якої я створюю різні, різні аромати. Тут були, бачите, каплі, каплі ароматів помідорів. Також я випарював аромат. Це він тут у мене висить, аромат з помідорами. Я, я дивлюсь, що з ним буде через півроку. Тут у мене різні картини, я люблю фотографувати, а потім ці картини просто тут клеїти. Наприклад, оце я сфотографував дирку в столі. А оце насправді називається Sagittarius A, найбільша чорна дірка в всесвіті, так кажуть. І тому я її наклею, бо я відчуваю з нею зв'язок. Куча енергії, постійно щось відбувається. А це бокали, бокали, чайничок ще один, до речі, чого я з нього не п'ю, я вже про нього забув. Це е, з Різдва коники, це бокали, знову бокали, бокали, ну, щоб гарно все було. І тут е, е, трошки книжок у мене, тут різні настольні ігри. Це е, гра Сіквенса, це, до речі, я читаю про, е, про кулінарію середньовіччя. Дуже важка книжка, дуже важка книжка, е, але дуже прикольна. Ну, тут такий у мене складік. Це охолоджувач для вина, а це, до речі, теж ще книжки, ще книжки, норвезькі книжки про консервування, ісландська кухня е, і багато-багато всього. Це прям одного дня сяду і всі перечитаю. Цього гуся мені подарувала Леся, мій асистент на день народження. Просто їй подобається. Здалося, що чогось їй захотілося гуся. Це він, а я потім інколи його готую. Може, за те, що я люблю качок їсти. Може, і за цього. Я люблю риболовлю, тому тут картинки, як я ловлю рибу. Е, вони мене не заспокоюють. Це ще квіти, які вже трошки засохли. Ну і тут також книжки і все. У мене, бачите, такий... У мене багато енергії, і тому в мене багато всього тут вдома. Е, ну, так я живу. Так я на цій кухні проводжу свій час. А у мене тут ще дещо є. Ви колись бачили отаке? Це вже зараз в Україні росте дуже багато. Це називається актинідія.
Це таке, наче як маленьке ківі. Але це не ківі. Щось дуже смачне. Не знаю, чи ви чули, якщо чули, то клас. Якщо не чули, то обов'язково купіть. Не треба боятися їсти незвичні продукти, я про це постійно кажу. Ось, наприклад, це баклажан маленький, а є баклажан круглий. Це такий самий баклажан, просто в нього інша форма. Я розумію, що ми звикли їсти ось таке. А, але мені видається, що можна їсти і таке. Це ж для цьому і цікавість світу. Пізнавати щось нове і відкрити щось нове. Ось такі різні речі в мене є в холодильнику, ем, бо я обожнюю шукати нові смаки.